І так видно прекрасно. От трошки сонце тут мішає. Треба з другої сторони взяти. Ми будемо назад і так прекрасне, прекрасне місто Ніагара. О, де є водопад. Я бачу цього китайця з цим телефоном, він прямо де я, там і він. І такий з ентузіазмом він так все знімає. Це будинок старої електричної станції, який 125 років назад побудував Микола Тесла. От.
Доброго всім дня. Щось я давно вже нічого ніде не був тут, не був тут на цьому каналі. От, але ситуація міняється. Я думаю, що я буду займатися більше серйозно оцим, як є блогінг. І тим більше, що літо зараз, так, але події так навертаються швидко, що ти не встигаєш навіть смикнути, що тут до чого. От, бо Трампушка, похоже, повезло у нього з цими хитрими іграми, що Байден, значить, не цей дурак, значить, що він, а він такий розумний, щоб... Я ж пам'ятав, я ж читав ці його, значить, синка блогери, що <laughs> синок його писав, той, який в Гренландію їхав. Каже, що от, значить, на що Байден допомагає Україні? Він повинен лучше би Росії допомагав. В Україні нічого немає, а в Росії багато скільки різних корисних копалин, багато таких. А це логіки немає. Це так синок Байден писав, Байден написав, ну, десь так вже після Нового року. Я ж це читав на цьому, на Ютубі. Значить, да. То що видно, у нього менталіті у того синка. Ну, я не про це, про це, що там, значить, зараз розкрилося, піймали там, журналісти піймали, це не ФСБ чи як називає, FBI or CIA, Intelligence, whatever, Central Intelligence, American Intelligence, CIA. І це ні, це журналісти піймали. Там Серега сидить за кадрами в Білому домі. Якийсь Гроховський чи Гороховський, чи Горьков, Гирков, щось таке. Ну, не зрозуміло, я по прізвище це не важно. Але він перейменував себе на Серго Грея. Гора, чи Грей, Гро, щось. От, і цей Серго, типу, він на Мальті родився, значить, хоча Хоча він там родився в Совєтському Союзі. Успішний такий, все, по 65 мільярдів на кампанію Трампа збирав. Ну, зрозуміло, можна бути успішним, коли мати гаманець Путіна в Америці. Можна, що і лучші університети, і кращі ресторани, і ще цей, да. Такий мальчик привезений, типу з Мальті родився, закінчив там освіту в цьому в Каліфорнії, і дуже любить Трампушку, і дуже работоспособний, і душа чоловік. Каже, хто це мені розказував? Хто де це я чув? А це я чув, де що цей, як він його, оцей який зять, значить, цього Трампушки, той, який ортодоксальний, значить, і який на Іванки женатий. Кушнір, мені здається, його прізвище, теж в нього такий лінк до русскоговорящих, бо вони всі там, ці Вітовти, це все, це все та сама публіка. Це все ті, які контрактори або займались будівництвом, або мають там, купляли хати і квартири, здають в Нью-Йорку, ну, нью-йоркські в основному. І там більшість з них русскоговорящих виходців Совєтського Союзу. І це вони там так, такі вони там друзі Трампушки, там вони шумною толпою. Ну, я не про то. Але ж це все це ж викрив наш же ж славний Ілон Маск. Да. А чому? Чому? Тому що Ілону Маску було обіцяно, що, значить, Айзек, він сам літав з ним, платив два рази йому, літав в космос, виходив у відкритий космос. Хлопець молодий, щось йому трошки за 40, ну такий повернутий на ідеї освоєння космосу. Як його Ісак, як таке в нього ім'я. Ну, він американець сам десь тут з центральної частини, чи то з Огайо, чи там десь коло Огайо, з якогось штату. От, і він дуже такий, дуже повернений, дуже він такий має і кораблі на літаках літає реактивних, це він любить. І два рази в космос літав за свої гроші, платив Ілону Маску. І Ілону Маску було обіцяно, що це його старий товариш, він буде, значить, цим керівником НАСА. І тут кидок вийшов. Вийшов кидок такий конкретний зі сторони Трампушки. Він його не призначив, бо оцей який Сірожа, який за кадрами в Білому домі, який Серго типа Гор, то він йому на вухо нашептав, що цей, значить, Ісак, який Ілон Маск, якого рекомендував керівником НАСА, він гроші жертвував на демократичну партію. І все, Трампа це вбісило, він вичеркнув його кандидатуру на керівника НАСА зовсім. Ну, але це потім це рішення Трампа, бо обіцяно було Ілону Маску, взбісило того. І він Перший кинув, що це, каже, там такий сидить. Значить, коло тебе Сережа, каже, русский шпіон, каже, сидить, і там і ти від нього всі призначення йдеш. О, і люди зацікавилися, журналісти зацікавилися. Ілон Маск, видно, знав це все. Бо ще кажуть, що він неприятний був Ілону дуже сильно. Щось він з ним там теж він не поладив був, але поки це він ще був в команді Трампа, то це все ще було так було більш-менш терпимо. Але вже коли це пішло це все в разброс, значить, в разброс, то вийшло так, що воно вже було, перестало для нього терпіти. І він там, правда, ще багато дурні намолотив наш Ілон Маск, так, в принципі, ви ж знаєте, що там такий був список Епштейна, і це такий мільйонер нью-йоркський, ну, він мав таке хобі, знаєте, ну, його вже нема, вже можна говорити, він повісився, значить, там в тюрмі. Бо він організував такі нелегальні шабашки, де вони, люди за бабки займалися розтлінням несовершеннолетніх, давали їм там наркоти, давали їм алкоголя молодим неповнолітнім дівчаткам, і садили їх у літаки частні, соблазняли їх там перед тим, такі діла. І там цілий список був, там багато полетіло. Ну і він, Ілон Маск, Трампушку задів, каже, що там теж він ніби в тих списках є кандидат у цього Епштейна. І дуже, правда, він потім вже удалив Ілон Маск ці свої висказування, бо Трампушка сказав, що він Ілончика, значить, комісара Ілончика депортує. Ну, спочатку забере в нього всі ці, значить, що government, уряд американський купляє там на польоти, значить, і допомагає йому розробляти кораблі. Всі ці договори будуть розірвані з Ілончиком, а його самого депортують в Південну Африку. О, ну от я, значить, він налякався, чи він просто заляг поки, но діло в тому, що бруд був вилитий, і це заінтересувало багатьох, знаєш, заінтересувало багатьох, і Сережку поймали, похоже. Поймали, похоже, його за то місто, яке в нього під хвостом знаходиться, і серйозні звинувачення. Він ще навіть не пройшов security clearance. Тобто на таких роботах ти маєш пройти. Але Сережка успів на. Ви розумієте, що справа в тому, що він настільки втерся, бо він там саме більше, типа, donation збирав, пожертву, збирав на республіканську, на вибори Трампушки, що він, ну, і зрозуміло, які ці гроші були, як маєш такий доступ до гаманця Путіна, до цих нефтедоларів, то можна й donation давати на. Ну, І зовсім неприятна ситуація в цього Сережки зараз, і всі кругом говорять уже, і на Мальті провірили, він все розказував, що він мальтійський, що він там пісні мальтійські співав, кухню мальтійську знав. А потім оказалось, що він в Совєтському Союзі родився. І він по-русски говорить. Там ще знайшли в нього, там, коли він ще в Каліфорнії жив, то в нього всі ці імейли, там Лента.ру, оці ці так, Mail.ru, оці всі ці, всі Одноклассниках аккаунти ще раніше, все. І він прекрасно, нікому не казав, прекрасно на русском разговаривает. Це наш чоловік. І щось в Москву він їздив теж часто, тоді в ті часи, і навіть зараз уже. Каже, що він подорожувати, ну не зараз, а ми перед війною, це повномасштабною. І подорожувати, кажуть, він так любить. Любить подорожувати через Москву в Італію, на Мальту. Розумієте, ну, такий інтересний хлопець. Ну, скандал грядет большой. Ну, і тут, похоже, що притиснули Трампушку це місто теж, бо кричати, що диктатор, значить, цей Зеленський, а Путін, типа, можна з ним розмовляти. Він ті пластинку поміняв на другу сторону. Вже він каже, що з Путіном не можна говорити, а Зеленський то хороший хлопець, з ним дуже можна розмовляти. Но наше діло не в тому, що ці всі ставленники Сергія Гора, о, ці всі в Пентагоні, значить, і там завод політичним отделом в Пентагоні, і ти простий, який той дядько, котрий там FBI, там теж якийсь такий, там ще дама ця теж в CIA, яка теж вона в Фоксі виступала і на Russia Today виступала, і під Путіна все покривала, і кричала, що це американські лабораторії там з комарами в Україні, і це Путін, Путін. А потім бах, і її поставили Central Intelligence, American Intelligence. Головне розвідувальне управління Америки її поставили керівником. І хто поставив? Сережа, по рекомендації Сережі. О, настільки він заліз близько в Трампа окруження. Ну і сам цей, який я ще казав, вже, да, цей Кушнір, который, да, который зять. О, і він так, він на Трампушки теж, він виступив, каже, Сережка милейший чоловік, він мій друг. Таке п'ятно не можна, каже, стільки для нас хорошого все зробив. Розумієте, коли пальоним завоняло все, так і воно з другої сторони, а тут ще Епштейн. Кажу, що ім'я Трампушки є в цих поганих дуже списках.
О, про неповнолітніх дуже некрасиво. І тут же різні такі ентузіасти з демократичної партії прямо вже звинувачують Трампушку в тому, що він шпіон. Ну, хто ж сумнівається, да? Ну, вже прямо кажуть. І вже деякі республіканці теж, вже вони комітети вже, щоб немедленно санкції проти Росії, що він прямо йому каже, що він підтримує Путіна, підтримує Росію, що Росія вбиває людей, нарушає всі договори, порушує. А Трампушка ні одної санкції за півроку не ввів. І призупиняє, значить, поставки озброєння в Україні. Трампушка каже, це не я, це без мене. Це через мене. О, це цей Хакс, який, типа, Fox News ведущий, і який, значить, зараз поставлений ним по приказу, по рекомендації Сережі. Сереж наш парень. Наш парень КГБ, парень, видно, там хвізньор, ну ніхто ж не знає, да? Прямо ж не догадки йдуть одні. І що? І Трампушку прямо як пательню йому, значить, поставили на стілець, і він сів підгорілим пошло, значить, Трампушка вже зовсім пластинку перекинув на другу сторону. Да. Побачимо, що з цього буде. О, ну як би не було, значить, льод тронувся. І це все на руку демократії, це все на руку на Україну. Це дай Бог, що це все буде так, що воно стане корисним Україні, і ми, наш верний союзник, Сполучені Штати, почне здорове, наш союзник вічний Сполучених Штатів, бо ми Шевченка помнимо, пам'ятаємо, дождемось Вашингтона з новим і праведним законом, таки дождемося колись. А американська революція, вона дала приклад українській революції, яка сталася пізніше. А тому ці всі негарні люди, які проти демократії, які люблять Путіна в Америці, вони ж являються самі спонсіровані нефтедоларами, да, кремльовськими, да? Вони мають перестати впливати на політику Америки. І похоже, що ми вже за крок перед цим, так? На Росію мають введені серйозні санкції, Україні має дати серйозне озброєння без обмежень. Дай Бог. А Бог завжди з нами, Бог завжди з Україною. Будьмо здорові.
Татові твому вишлю.